Справа в тому, що я таку версію вже десь бачив, її розділяю, я не пригадаю зараз де. Якщо ми гіпотетично допустимо, що ну, завершиться успіхом ця вся історія з формуванням Конституційного суду, ну, болото зроблять гарним, так? Ну як є. Воно буде там з квіточками, да, покосять і поставлять своїх туди.
Покосять очерет, принаймні.
Всі ж будуть розуміти, що це ж свої. І Конституційний суд ухвалює рішення на подання Верховної Ради про те, що президент легітимний, все окей, знімає ці питання. І тут опозиція підхвачує на прапор, підхоплює, перепрошую, на прапор цю всю історію і скаже, та чекайте, там же ручний Конституційний суд. Шах і мат.
А як... Ні, ні.
Чому?
Якщо рішення Конституційного суду є, воно остаточне, і опозиція може давати політичні оцінки, але юридична оцінка, найвища оцінка – це саме Конституційного суду.
Так, політично.
Уже ніхто скасувати це рішення не може.
Так
Слухай, є один момент, там же ж не всі судді від президента, розумієш?
я розумію.
Там від Верховної Ради, від цих самих суддів, да, квота певна є, і поставити повністю під сумнів не вийде, тому що там все одно залишаться якісь люди, за яких голосувала в тому числі Верховна Рада.
Від з'їзду суддів. Так.
Я розумію, що ти в правовому порядку оскаржити це рішення точно не можеш.
Ну, політично, ну добре, ну,
Немає процесу. А політично?
Та політично, то будь ласка.
дивіться, якщо Конституційний суд скаже, що Зеленський легітимний, ну я не вірю, що хтось з опозиційних сил вийде і скаже, що ми ставимо під сумнів це твердження.
То...
Я також дуже сумніваюся.
Ну це ж, ну слухай, ну це самогубство.
Я в цьому... Я
Вийти
Та в ідеалі
переконаний на 100%,
що
опозиційні сили...
що так звичайно.
скажуть?
Та ні.
Тобто ти вважаєш, що хтось вийде в здравому
Ні.
Я думаю.
Да.
розумі і скаже, що в нас нелегітимний президент під час війни?
Да.
З якої політичної сили?
Ні, я маю... Ну, давайте, щоб ви мене називали...
Називай, з якої?
Блок Петра Порошенка буде першим.
Да ні, вони не будуть цього робити. Ти що?
Ну, поживемо, побачимо.
Вони принаймні зараз всі публічні заяви, вони кажуть, у нас немає сумнівів в легітимності, але ми хочемо, щоб краще, щоб було рішення суду.
А далі скажуть, ручний Конституційний суд і підіпуть.
Та ні.
Ні, я думаю, вони
Я не
Ні, це самогубство,
не зроблять, тому що
недооцінюю політику.
слухай. Ну,
одразу кинеться вся машина на те, що вони підіграють ІПСО ворога.
росіянам, да.
Та, і там просто б.
Послухайте, я те, що... От давайте тоді повернемося до ситуації, спробую бути максимально неупередженим. Звідки пішла інформація про те, перша, про те, що в публічній площині, що він, ну, дійсно, от, сумнівно легітимний буде після 20-го?
З Росії.
Ну, ні.
Ні, якщо ти хочеш сказати, що це пішло десь з опозиції, це не так.
Ні. Це чітко
Це ж від розвідки.
Це російська історія.
пішло з Росії. Ми вибори проводимо в Росії, а вони в Україні вибори не проводять.
Да. Паралелі, до речі, да.
Це був перший посил. Потім це повернулося уже з Європи від хороших росіян, і тільки потім це підхопили окремі українські, передусім так звані експерти і журналісти. А вже потім я навіть жодного політика в Україні зараз не назву, хто б ставив під сумнів легітимність президента після 20 числа.
Я вам зараз покажу матеріал навіть написаний.
Один є, один є, дивися, один є, який прямо
Хто? Хто?
Конституціоналісти навіть.
каже про те, що 20 травня чи якого там член парламенту, колишній спікер, який каже, що да, оце є, але дивися, до речі,
Член парламенту? Хто? А, Разумков?
О,
Він не один, він не один.
він казав про це, він казав, ну я не чув це з боку представників опозиції.
Ти можеш прізвище назвати, хто казав, що 20 травня в нас повинен бути ІО президента Стефанчук?
А це просто.
Ні, вони кажуть, що президент залишається, але дайте папірець. Ну, от мої колеги з, наприклад, юрфаку, вони робили цілу програму з цього приводу.
Угу.
Вони кажуть, а, сумнівів немає, чисто з юридичної точки зору, але б, краще, щоб було додаткове рішення Конституційного суду, яке роз'яснить оці деталі.
Значить,
Бо там дійсно 100, 108 стаття, да, здається, а є 103, 5 років.
да.
І от між цими двома статтями суд повинен винести рішення, що немає суперечності. Або, наприклад, 108 діє якби фінально, тому що вона йде <laughs> після 103, там ще я не знаю, які там юридичні тонкощі.
Ні, ну це чітко там одна залізна норма. Повноваження президента припиняється зі вступом на посаду нового президента.
Нового президента.
Оцього вже досить. Взагалі, от опозиція що б мала зробити? Я давно їм це пропоную. Внести проект постанови Верховної Ради, що парламент бере до відома, до уваги, що президент продовжує виконувати свої обов'язки згідно статті 108 Конституції України. Потім на це можна подавати до Конституційного суду на предмет конституційної такої постанови. Конституційний суд визнає конституційною цю постанову, визнає легітимність президента після 20 травня, і на цьому питання вичерпується. Опозиція, якщо цього не робить влада, йдеться не про перетягування владного канату, йдеться про те, що про легітимність держави йдеться про те, що існує взагалі головнокомандувач після 20 травня.
Типу підтвердження. Да.
Верховний.
Верховний головнокомандувач.
Верховний.
І ще
Ні, я поточнюю.
Ні, це важливо, бо в офісі образяться.
Важливо, важливо, важливо. Ну, звичайно.
один момент такий буквально хотів додати невеличкий, чому важливо це прокомунікувати. Бо я думав, чи варто взагалі про це, ну, чи варто це осуб'єктивувати цю історію прямо на рівень Конституційного суду. Але думаю, що таки так, тому що, ну, нам здається, можливо, дещо абсурдна історія, але скажу, що от існує це ж ІПСО, чому військовий стан, а не стан війни. І здавалось би, ну, якщо там трошки подивитись, то все зрозуміло, і купа вже матеріалів є з роз'ясненням, але досі несеться.
Ну, звичайно, несеться.
І багато достатньо адекватних людей у мене запитували, так а чого військовий стан, а не стан війни? Тобто, ну, от, навіть така історія, вона працює, а у цієї ситуації з розгоном нелегітимності президента значно більший потенціал. Тому, думаю, треба...
Тому що не все так ще більш неоднозначно.
Угу.
Є оці тонкощі.